Привіт усім! Мене звати Настя, мені 17 років, я актор. Навчаюся в українській кіношколі на акторському річному курсі у Максима Михайличенка. З самого дитинства мене оточувало мистецтво, вокал, хореографія, акторська майстерність, малювання, все творче мене завжди надихало, і я цим займалась. Це, знаєте, як, напевно, самопочуття, типу, коли я не на сцені або не пишу вірші, мені погано, у мене немає настрою. Також однією з таких надихаючих штук це був спорт. Особливо такі бойові мистецтва, самооборона, кікбоксинг. Навіть одного разу я побилася зі своєю подругою. Це було дуже жорстоко. В моїх руках було її волосся, в її руках було моє волосся. З наших уст вперше, можливо, полилися погані слова. Це було дуже сильно, страшно, але це досвід, тому раптом потрібно в сцені комусь наваляти. Анастасія в справі. Я думаю, ви вже частинку про мене дізналися. Скажу вам, що я божевільна. Але мою божевільність ви зможете побачити, коли ми будемо разом з вами працювати. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Па-па.